Шановні пані і панове, дорогі одеські патрульні поліцейські, дорогі одесити, перш за все я хотів би зробити вам два привітання. Перше. Привітати вас з 24-ю річницею незалежності України. З днем народження, Україна! І вчора на Хрещатику та на Майдані Незалежності нові українські Збройні сили пройшли урочистим маршем незалежності. Було багато радників, які радили цей марш незалежності не проводити. А я впевнений, ми маємо демонструвати досягнення, які ми зробили за цей рік. І вчора Україна показала всьому українському народу і всьому світові нових українських захисників вітчизни. Добре озброєних, нагодованих, одягнутих, з величезним патріотизмом і величезним бойовим досвідом. Тих, хто готові виступити на захист української держави. Силу і міць українського війська побачив весь світ. І кожен українець пишається українським військом. І сьогодні, 25 серпня, я впевнений, що цей день назавжди увійде в історію моєї улюбленої Одеси. Бо саме сьогодні є друге свято – День народження української патрульної поліції. І я вітаю тебе з цим, Одеса! І це не просто якийсь черговий підрозділ. Це нова сторінка історії України. Чиста, чесна, патріотична одеська і українська поліція продемонструє найкращі якості. І справа не лише в новій формі, в новій підготовці, в новому керівництві і в новому законі, який нещодавно був проголосований і мною підписаний.
Лише цього всього мало для того, щоб поліції ефективно виконувати свої функції. Для цього потрібно ключове – довіра людей. Ваша, шановні одесити, довіра. І я впевнений, що одеська поліція повторить успіх своїх київських побратимів, де поліція була запущена трохи більше місяця тому, і вже сьогодні 80% киян твердо довіряють поліцейському в новій формі. Вони знають, що в поліцейському вони знайдуть захист, допомогу, підтримку, закон і Конституцію. Впевнений в тому, що ця саме доля чекає одеську поліцію. Одразу же після параду незалежності я відбув на переговори до Берліну. На зустріч з двома лідерами Європейського Союзу – президентом Франції Франсуа Олландом і канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Ключове завдання полягає в тому, щоб пришвидшити реформи і забезпечити швидку інтеграцію України до Європейського Союзу. Ми зробили все для того, щоб найбільша кількість країн-членів Європейського Союзу менше ніж за один рік ратифікували угоду про асоціацію. Впевнений в тому, що ми зможемо найближчим часом відзвітувати про проведені реформи і отримати перспективу безвізового режиму. Ми є європейська країна, і поліція є ключовим атрибутом європейської країни. Мені приємно, що в Києві десятки і сотні людей вишукувалися в чергу для того, щоб сфотографуватися з поліцейським. Що ще не є більшим доказом авторитету і підтримки? Ви знаєте, за все своє життя я, на жаль, не бачив прикладу, коли би вишукувалися в чергу для того, щоб сфотографуватися з даїшником, чи з іншим, чи з участковим. І впевнений в тому, що за декілька місяців нам вдасться побудувати не лише патрульну поліцію, а всі сфери правоохоронців. І за це я дуже вдячний і міністру Авакову, і першому заступнику міністра, тендітній жінці, яка приїхала за моїм запрошенням до нас в Україну для того, щоб ефективно втілити в життя той досвід побудови Поліції чесної, некорумпованої і авторитетної, які їм вдалося зробити в Грузії. І сьогодні Одеса є форпостом реформ, який реалізує голова Одеської обласної державної адміністрації, екс-президент Грузії, надійний мій товариш Михайло Саакашвілі. І сьогодні ми бачимо Еко Згуладзе для того, щоб тут започаткувати старт надзвичайно важливої реформи. Успіх поліції, успіх в побудові армії, успіх наших дипломатів, які допомогли мені створити потужну світову коаліцію на підтримку України, на захист нашого суверенітету, територіальної цілісності і незалежності, є твердим гарантом того, що все в нас буде добре і все в нас вийде. Звичайно, я дуже щасливий, що свого часу я залучав до цих реформ і давав українське громадянство висококласним фахівцям з багатьох країн світу. Нова поліція в Україні є символом революційних реформаторських змін. Ще раз наголошую, що київська поліція зарекомендувала себе своєю непідкупністю і принциповістю. Кажуть, її жертвами стали народні депутати, місцеві чиновники, але виграв від цього український народ. І впевнений в тому, що сьогодні ця доля чекає Одесу. Шановні патрульні, дякуючи підтримки всього українського суспільства та наших зарубіжних партнерів, ви добре навчені, оснащені технічно, маєте чіткі визначені права та обов'язки. Своє право гідно представляти поліцейського Одеси ви вибороли в непростій боротьбі. На одне місце претендувало більше 12 осіб. Що ж, конкуренція є двигун прогресу. Через щільний професійний відбір пройшов і начальник управління патрульної служби в місті Одесі Богдан Федун. Це поліцейський, який був командиром батальйону в Києві, а зараз стоїть перед вами. На вас, Богдане, як і на весь колектив, покладена величезна відповідальність не втратити, а ще більше зміцнити довіру жителів, яку ви вже зараз маєте на старті. Пам'ятайте, що крім злочинності, найважчий ворог, якого ви зобов'язані побороти, це корупція і хабар.
Вам, шановні поліцейські, будуть пропонувати так само, як це робиться в Києві. Вас будуть спокушувати, вам будуть давати інколи більше, ніж ви зможете заробити за місяць. Але якщо візьмете один раз, ви втратите самоповагу і повагу до вас назавжди. Дорогі друзі, бажаю вам успіхів в нелегкій і відповідальній службі задля захисту життя, здоров'я і законних інтересів людини, законних інтересів одеситів. Я вірю, що ви не осоромите високе звання українського поліцейського. Адже довіра, яку отримали ваші колеги в Києві, це найбільший скарб, який важко зібрати і легко втратити. І сьогодні мені приємно, що два найбільших міста, місто Лева і місто Одеси, які є найбільшим зараз містами, які відвідують іноземні туристи, які складають обличчя України, будуть створювати враження своє про Україну і спілкування з вами. Впевнений в тому, що вони поїдуть додому з любов'ю до України. Хотів і звернутися до одеситів. Дорогі земляки, поліцейські будуть патрулювати та підтримувати порядок у вашому місті весь час. І вдень, і вночі. Ваш спокій і ваша безпека – це їхня робота. Ви можете звернутися до поліцейського з будь-яким питанням, і він чи вона дадуть вам люб'язну відповідь чи просто допомогу. З досвіду Києва, якщо треба допомогти змінити колесо чи бабці піднести сумку, <laughs> вони і це інколи роблять. Впевнений в тому, що ваша довіра буде великою підтримкою. Врешті-решт, поліція – це сервіс. Сервіс, послуга, яку держава надає громадянам. Київ показав, що ми почали змінюватися, і реформа йде. Я впевнений, що ця реформа буде тріумфально продовжена в Одесі.